Доброго вечора, шановні мої глядачі. Хочу вам показати чергову посилочку, яку я отримала. Вона не дуже велика. Проте тут є новиночки. Оцей спрей для інтимної гігієни. Це я взяла собі, бо я таким завжди пробую на собі новиночки. А це відразу своїй клієнтці. Саме клієнтка мені сказала, що у нас є така новинка, і запропонувала їй придбати, і я вирішила і собі також. Спосіб використання: на чисту шкіру побризкати, витримати 5-10 хвилин, а потім витерти серветкою або змити водою. Можна також бризкати на нижню білизну. Так, дівчата, гель для шкіри коло очей з муцином равлика. Це я вже взяла собі, бо у мене закінчилось, і я подивилася, у мене нарешті немає гелю під очі. Тож я вирішила цей гель взяти, бо він недорогий, дуже якісний і вистачає його на місяць, використовуючи двічі на день. Так, дівчата, це сироватка для запобігання росту небажаного волосся. Я вже казала, що це мій топ-продукт. Це взагалі, дівчата, ну, дуже класна річ. І якщо раніше я видаляла небажані волосся щотижня, то зараз цей процес проходить раз у 2 тижні. Тобто дуже класна сироватка, і вона повністю виправдовує свою назву. І також взяла собі засіб для видалення іржи та накипу 500 мл, бачите, дуже класна річ. Я використовую для миття рукомийників та чайнику. Оце таке замовлення невеличке. І також, дівчата, каталог на червень місяць. І хочу вам показати, що у цьому каталозі також є новинки.
А саме зволожуючий крем від почервонінь для чутливої шкіри. Бачите, 50 мл, коштує 389 гривень. Це така новиночка у нас. Також новинка. Зараз, дівчата, покажу. Шампунь для захисту фарбованого волосся з біотином та бамбуком. Шампунь для збільшення об'єму з вітаміном В3. І шампунь для пошкодженого волосся з біотином та кератином. Ось новинки, три нових шампуні. Вартість 239 гривень кожного. А це, дівчата, також новиночка, відновлюючий шампунь, кондиціонер для волосся. Тобто тут два в одному. І ціна 239 гривень. Ось такі новинки у нас цього періоду, у червні. І ще, дівчата, у нас новиночка. Бачите, це віск для фіксації брів. Це тільки но вийшло, і тільки у червні можна буде його придбати за 349 гривень 50 мл. Працює без ефекту склеювання, не провокує подразнень і алергічних реакцій. У комплекті є щіточка для більш зручного використання. І також, дівчата, хочу вам показати, який подарунок я отримала від лідера нашої команди Stars Leaders. Бачите, це мед. Тут в меду це, господи, цукати, це горішки, це, мабуть, кешю, це мигдаль і це волоський горіх. Ось, дівчата, такий медок. Ще був пряник, але пряник побачив мій онук, і я не встигла його сфотографувати і вам показати. Дякую, Юлічка, за такий чудовий подарунок. З питань співпраці для замовлення і консультацій звертайтесь, будь ласка, в приватні повідомлення, які я посилання надам у першому коментарі під відео. До побачення, мирного, тихого усім вечора.